Мені взагалі не любиться, коли сміття валяється або щось неправильно робиться. Я хотів би, щоб населення жило в чистоті. Так само хотів би, щоб було в нас чисто і красиво. Траву косимо, складаємо туди так само інші відходи, тобто складаємо туди і там через рік-два у нас добриво. І ті, те ж саме добриво ми використовуємо повторно, там дерев'я, там кусти удобряємо, так само даємо там сусідам, якщо потрібно.
Перше, що ми зробили, ми почали працювати з підприємцями. Підприємці почали нам говорити, що в цей населений пункт ми заходимо, в цей ми не хочемо, там мало клієнтів для нас. Ми зрозуміли, що це не буде, і ми створили комунальне підприємство.
Одразу ставши до роботи, я зібрав місцеві збори з населенням. Спочатку я вислухав їх, їхні проблемні питання, що вони хочуть. Це ми все обсудили з головами. Так само вони задали питання по сміттю, я їм пообіцяв допомогти.
З мешканцями, з керівництвом Буштинської громади неодноразово зустрічаючись, озвучуючи ці такі питання, як кажуть, наші такі разом наболілі питання. І ми дійшли до такої думки, що нам, нам саме більше підходило, щоб ми об'єдналися з цією проблемою, то ми б її легше рішили.
Цель у нас така, що не заробити гроші на даному етапі, а привчити людей, тобто, щоб тарифи були доступні людям. Мрія така, що після закінчення війни ту роботу, яку я роблю, вона далі процвітала. Розвиток має починатись під час війни. То, що дуже буде проблематично після війни зразу розвиватись. Тому я прийняв рішення почати розвиток зараз.